Національний банк заборонив виставляти інформаційні табло із курсом валют. Як пояснюють, усе задля того, аби дотримуватися дисципліни на валютному ринку та з метою мінімізації спекуляцій. Як ви сприймаєте таку ініціативу та чи підтримуєте її?
Я вважаю, що це неправильно. До людей повинна доноситися вся інформація, яка робить, ну, яка є в країні, в місті тим більше. Я думаю, повинна все-таки інформація бути на вулиці.
Ні, не підтримую.
Чому?
Ну, все должно быть, если у нас демократия, значит, мы должны все видеть, все должно быть на табло.
То я в цьому питанні некомпетентна, але, напевно, я вважаю, що це неправильно. Бо мені здається, що люди повинні знати, що відбувається в країні. Який
Навіть не знаю. Я думаю, що це повинно бути прозоро. Ніякої користі воно, на мою думку, не приносить.
Трохи не влаштовує, але що є, то є. Що.
А чому саме не влаштовує?
То що мають люди знати, який курс, і підстраюватися під нього. Якщо операції йдуть в валютному рахунку, то мають знати.
Певно, що ні, вони повинні, щоб люди бачили, який курс, а не одні собі сказали, що нам сказали, що курс такий, хтось сказав, що такий. Я рахую, що це неправильно.
Національний банк заборонив інформаційні табло із курсами валют. Як пояснюють, усе задля того, аби дотримуватися дисципліни на валютному ринку та з метою мінімізації спекуляцій. Як ви сприймаєте таку ініціативу та чи підтримуєте її?
Ну, не підтримуємо, тому що людина може пройти, побачити табло, яке їй підходить чи не підходить. А так наразі стояти в черзі і не знати, який курс. І тобі на сьогодні навіть я підійшла, і мені сказали, немає гривні. Ну, знаєте, я б собі пройшла мимо та і все. А так, ні, ми їх не підтримуємо.